Людина, знаєш, не впевнена. Тобто там не було таке, ти кажеш, що він не хрестив. Там багато в тому, що він робив, не розумів, що. Знаєш, це було таке, та якби частина, частина він щось ніби розуміє, а друга частина.
Я хотів, да, я, я хотів, я розумію.
Це перше. А друге, знаєш, що важливо ще зрозуміти? Що він не йшов, він був простий чоловік села, він не хотів проповідати, його, його витягнули. Просто в тій, тій церкві, де вони жили, він проповідував, маленька церква. А прийшов чоловік, ну подивіться цей фільм, він дуже цікавий. Він є в Ютубі, є всюди. Ви наведете людина на
Я хотів, я, можна я вернуся до теми. Я хотів сказати про двері благодаті і навести вам приклад з Біблії. Може бути так, що двері благодаті будуть закриті для нас вже тоді, коли ще вони будуть відкриті для інших. І ми будемо живі ще в той момент. Подивіться на історію фараона. Дуже, дуже, або на історію Саула. Людина ще живе, але Бог каже Мойсею, я ожорсточу його серце. І коли дуже багато атеїстів, до речі, і там філософів, хтось читав, хтось має знати, вони кажуть, Бог це й неправильно. Може би людина ще би покаялась, нащо його серце ожорсточує? Получається, для нього двері благодаті були вже закриті. Бог його вів на убій.
Заповідь Святий Дух.
А чого? Треба читати уважно, тому що він був поганою людиною, коли були двері благодаті відкриті. Не треба було дітей крокодилам кидати, розумієте?
Не тільки він себе виставляє божество.
Ну, це так, так, він себе став на місце, так, дякую. Тобто, щоб в нашому житті, це, це далекий приклад, але це біблійно, щоб в нашому житті так не було, що ми наскільки своє серце, ну, надіюся, нам тут нікому не грозить, але є така небезпека, ми наскільки можемо своє серце ожорсточити, що ми вже просто не здатні будемо сприйняти. І тоді двері благодаті для нас закриваються.
Так. Вже нічого тобі не поможе.
І Бог буде вести нас так, як фараон або як Саул.
Оцих...
Не будемо чути Святого Духа.
Дивись, ці два приклади. Так, ці два приклади, що ти навів, дуже хороші.
Так?
Фараон, якщо подивитись в перекладі, паро, та, паро, на івриті перекладається як великий дім. Не навіть не на івриті, а на арамійській мові. Тобто це як було храм, як якесь божество, він себе протиставляв як, як Бога. Він протиставляв себе, він, він себе протиставляв як альтернатива Богові Яхве.
То син Бога Ра і сонця.
А чого Мойсей каже, хто ти є? Ну скажи, я прийду, скажу мені, хто ти. Він каже, скажи, що я Бог Яхве. Я той, який є, потім вже Йоанн хоче писати Бог Яхве і каже, той, хто був, буде, прийде, він хоче написати це на грецькому, а не розуміє як. Так? Він каже, я Бог Яхве. І от скажи їм, що я той. Оце була альтернатива, це дуже гарний приклад. А другий, то що ти нагадав Саула. Чому для Саула було закрито? Тому що Саул
Нарушив.
тричі, чотири рази помилився, і коли при Самуїлові, який йому все казав, все йому казав. І, і в чому була ще проблема Саула? Знаєш чому? Що він навіть тоді, коли він помилився, так, він не признавав.
Угу.
Угу.
А він йому казав, це народ так хотів, або та я ж, я ж то Богу служу. Ну, що ти мене? Каже, Бог сказав, що від Амалека нічого не має залишитися. Ну я ж взяв жертву Богу. Тобто людина сама себе, і, і на цьому, та, на цьому закриваються двері. Давайте прочитаємо Матвія двадцять п'ять, один, тринадцять. Хто може прочитати?
Матвія двадцять п'ять, один, тринадцять.
Тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, що побрали... Огієр прочитаю, нічого?
Та будь-яка без різниці.
Що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи. А мудрі набрали оливи в посудинки разом із своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч». Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось згаснуть». Мудрі ж відповіли та сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові увійшли на весілля з ним. І замкнені двері були. А потім прийшла й решта дів і казала: «Пане, пане, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський».
Амінь. Дуже гарно написано, це дуже гарна притча. І знову ж таки, в контексті нашого уроку, дивіться, що важливо зрозуміти. Та? Ну, зверніть увагу, що і розумні, і нерозумні так, вийшли на зустріч молодому. Тобто і ті, і ті та чекали нареченого, чекали другого приходу. Це дуже важливий момент.
Тут про церкву, це не про світ, це притча про церкву.
Так, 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 це правда, так, так і є.
То як чекай.
Так і є. Це раз, момент один. І другий момент теж, от зверніть увагу, що написано, що всі, що, заснули. Одне, що будуть і мудрі, і немудрі чекати, це буде, так як каже Любчик, що це рахується про людей, які себе причисляють до Божого народу. І друге, що всі поснули. І мудрі, і немудрі поснули. Але що? Але одні світили, а другі що? А другі не світили. Так? Саме більше я вже вам колись розказував, що тут, тут дехто коли церквує, розказує, що ця олива – це Дух Святий. Ну, це не Дух Святий, бо тому що якщо дивитися тут, то оце шествие факельне, воно було факельне. Тобто весільне шествие, воно не було, це ж не ходили з семисвічником. Так? Тому що олива – це символ Духа Святого на семисвічнику. А тут весільне, ще весільна хода, вона була з факелом. Історія йде про те, що люди, а?
Не з лампами? Не з лампами?
Ну, кажуть, що це факел був, може, то лампа.
Я колись читав, що лампа.
Я, я читав, що факел.
Лампа з олією.
Ні, ну перекладається як факельне шествие, може, факельний похід перекладався.
Лампа. А може це є лампа просто?
Як тоді олива, але що?
Може лампа називається факел?
В будь-якому
Може і
Факел замочували в оливі?
випадку, чи так, чи так, в будь-якому випадку без оливи він горіти не буде.
Так, яка різниця? Так, так.
Так, так, так.
Давайте це. Тут вже такої ролі не грає.
І, і в чому смисл? Смисл в тому, що одні світили, а другі не світили. І так само і сьогодні. Є люди, яких ти бачиш, що вони з Богом, правда? Дивишся на них, а є люди, які ти навіть ніколи не скажеш, що вони в церкві. Ніколи не скажеш, що ці люди належать до цього Божого народу, чи вони чекають на вечерю, навіть, навіть людини.
Якщо навіть такі будеш його питати, він не скаже, що він святий.
Він не скаже.
То що тут про образ оливи тоді, якщо не святий?
Прообраз води є те, що людина має світитися. Ти маєш бути з Богом цілий час, і от це світло, світло того, що ти з Божий народ,
Освіщати треба.
Я, можна я розкажу вам приклад? Я ніколи не рекламував проповіді нашої церкви, але тут скажу, це я послухав нашого пастора. Іменно то, що Олег каже зараз. Ви знаєте, що недавно у нас в Україні засудили першого віруючого, який не пішов на війну.
Ну що, що,
це кого?
Я не знаю, з якої церкви.
що кидав Руслан, кидав вчора в групу.
Ні, може це вже другий, я не знаю.
Я знаю, що першого засудили, але він не показав довідку. Я знаю, що дали три роки е, цьому чоловіку з Тернополя.
Так. І, скоріш за все.
Це про нього чи ні?
І ну, це проповідь не про нього.
Але він знає, що... Вибач, що
Я вибачаюсь, я, можна я докажу. І засудили, давайте тако, може це був не перший, <laughs> якого засудили віруючого, який е, не пішов в тюрму,
так.
Все.
до, до ув'язнення, до в тюрму.
Але не пишу.
Не пішов. І е, не конституційний, бо це не Верховний суд України, зауважте, Верховний суд України виніс свою постанову, тому що то всі віруючі, понятно, подавали вищі, вищі, вищу інстанцію. І він розтлумачив поняття, яку людину можна рахувати віруючою, яка людина приналежить, має приналежність до церкви, яка людина має конституційне право в Україні, всі релігії дозволені, яка людина дійсно має своє конституційне право від, відносно своїх переконань не йти на війну.
Переконання має доказати.
Амінь. І там є декілька речей.
Внутрішній і зовнішній.
Суд, дякую, <laughs> так якби читав тут просто.
Він дивився, так?
Я слухаю.
Слухай.
А, ти слово читав. Так, і там, там пастор наш, він просто читає цитату постанови цього суду. Це, це всім віруючим треба почитати, тому що так нас судять люди зі світу, і Бог на сто процентів буде так само судити. Ти маєш мати внутрішні переконання, які проявляються зовнішніми проявами твоїми.
Зовнішній.
Якщо ти прийшов і сказав, я не йду на війну, що, бо мені не можна вбивати.
Віра має мати практичні діла.
А ти пив, а ти пив, а ти гуляв, там, вибачайте, щось не так робив, в церкву приходив раз на два місяці, тебе заберуть, тебе посадять.
Так.
І не...
Так був приклад, що засудили і за цього іменно, тому що людина назвала себе віруючою, а він не відвідував церкву, він ходив по пабам, по всім селам.
Ну, він, він доказ... А.
Звісно, його засудять.
Дивіться, я вам скажу.
Докази, я вибачаю.
Давай, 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 кажи, кажи.
Тому ми маємо, і там суд чітко, він, він розумієте, він до мурашок розібрав. Людина має мати переконання. Там навіть вони наскільки знають структуру протестантських церков, Вони сказали, що людина має нести якесь служіння у протестантській церкві.
Так, так.
Ні, це їм підказують, це підказують.
Навіть по Біблії питали щось. В суді.
Розумієте?
В них є радники по цьому всьому.
Тобто, окей, але тобто, якщо ми думаємо, що ми собі відсидимо і попадемо на небо, не обдурюємося.
По Біблії питали навіть.
Якщо ми думаємо, що ми прийдемо до Бога і скажемо, Боже, я мав таке віру в серці, всередині у себе, що ти не уявляєш, не брешімо собі.
Ви маєте бути членами тіла Христового.
Я трошки так само.
Бо людський, вибачайте, бо людський суд розбере вас на мурашки і засуде, і вас навіть пастор ваш не врятує.
Слухайте, трошки теж то, що Любчик говорить, така кумедна справа.
Розумієте? То що вже за Божий суд?
Моя мама виїхала, ну там, скільки років, сім, вісім, десять тому в Америку. Якраз перед війною, перед тими всіма речами, щоб отримати цю, як біженець, релігійний біженець. Ще з тих часів вони давали тим людям, що були релігійні біженці. Я, може, комусь розповідав, може, ні. І для цього получали, да, Єгор це розказує, і для цього потрібно було їхати в, в Москву по справах оцих, знаєте, там раніше було, ну, ви знаєте, старші люди, інтерв'ю.
На інтерв'ю.
І знаєте, там дуже цікаве інтерв'ю. В нього є перелік питань. І ви що думаєте, вони там
Він навіть віровчення знає, не?
не просто віровчення, вони, вони задають питання.
Та читаю по-любому.
Структуру церкви знають.
Скажіть, будь ласка, а хто був, е, з якого там, з вісімдесятих років, а хто був з такого-то по такий-то рік е, президентом?
Президент.
Або е, старшим унії?
Генеральна конференція.
А вони знають, що Жукалюк, там, чи, чи, чи ще хтось.
Ні, ну ти по-любому будеш знати, що хочеш.
І тоді починає, каже, задавати питання, каже, якби ти раз прочитав Біблію, чи два, каже, мама каже, що я аж розгубилася. Прості питання, чим відрізняється Павло від Савла? Такі прості питання. Людина, яка не читала, що, що, яка не читала.
І ти будеш знати поверхнево, ти не відповів.
Ну.
І все, і мама, і
Вони слово рятують.
Так, так.
каже, і каже, моя співбесіда була з ними, я швидко по цих питаннях, чуть-чуть навіть в якихось питаннях розгубилася. Скільки вір, ви адвентисти сьомого дня, да. Вони всіх, до речі, до кожного, до, до харизматів, до, до свідків Єгови окреме питання, скільки пунктів віровчення у адвентистів сьомого дня?
Мають окремі питання.
До такі, такі, такі. І мама каже, я зразу дала, каже, моя співбесіда була з ними примірно десять, ну, каже, тринадцять хвилин. Люди мали там по три години співбесіди, розумієш? І все.
Ти, ти говориш, що це що засудили, а я вам скажу.
І він, він не довів.
Перше,
Хоча він вроді би дійсно є християнин якийсь. Може то, що ви сказали.
а, а історія яка була?
Я не знаю.
Це, це вже було е, по старій мобілізації, по старій мобілізації, якщо ти приносив довідку з церкви, то ти, ти не йшов служити.
На то?
По старій.
Ні, ні, не на то, а в загальному. В загальному.
Старій. Ну як по старій?
На, у нас в Україні обов'язково, загальнообов'язково.
Оцей, оцей, що була, оцей, що було до, до, до теперішнього травня, то ж ново було. А до того було, до цього, до, до травня.
А, вже маєш на увазі в час війни.
Тепер, та, до травня діло, що ще.
Олег, але як призивають тебе в армію, це ж не, не обов'язково ти маєш взяти ружьо.
Ні, ні, це, оце теж, це теж момент.
Розумієш, якщо призивають, ти не маєш відказатися. Скажеш, я не буду брати ружьо в руки, друге діло. А я не піду в армію, це геть друге.
Це.
Е, це, це вам ви, Анатолій, ви служили?
Альтернативу, ти пропонував альтернативу.
Так?
Ви присягу давали?
Так.
А якщо ви е, Вище стоящого керівництва порушуєте присягу військовий час, що на вас чекає?
Розстріл.
А якщо вам ваш начальник скаже, там, сержант Толік, автомат у руки, зайняв окоп і тримай позицію.
Людина.
І ви це не робите в військовий час.
То все, тобі кінець.
Розумієте?
Так, дивись, дивіться що, слухайте, що я вам розкажу історію, ти кажеш історію, дивись, я тобі розкажу історію.
Вибачайте, що я так, то це не правда.
Працює цей закон, працює цей закон, що ти приносиш довідку з церкви і ти не йдеш. Так? Чоловік, адвентист в Тернополі, це було в Тернополі, адвентист, який ходив, ну він каже, що він відвідував церкву, не являвся членом церкви. І він розказував їм всім, що він приїхав з Луганська, він вже собі, напевно, придумав, що він приїхав з Луганська, а церкву там розбомбили, і його членство там згоріло.
А. Документація.
І він прийшов в Тернопіль, і в Тернополі він служив адвентистом, він був в адвентистській церкві, але, але е, не мав членства. І що каже суд? Тоді ще той закон діяв. І суд каже до нього, каже, тако, дивись тако. Оце все, що ти розказав, ми нічого не просимо, просимо тебе, нехай ту церкву, яку ти ходиш, нехай підтвердить, що ти являєшся членом тої церкви, або ти її відвідуєш, нехай вони, як вони дадуть цю довідку, ми тебе відпустимо. Якщо ні, три роки тюрми за це. І що ти думаєш, церква не підтвердила? Церква сказала, що він приходив колись, там був з якоюсь сестрою, і вони...
Ну, але він регулярно не ходив.
Ні.
Ну так туди.
Ну дивись, ну, ні, дивись, дивись, як...
Пасторів дуже строго попередили зараз. Ну, це не
Так, дивись, якби ти ходив
Так.
шутки.
регулярно, вони би сказали, вони б тоді сказали на суді, ну він не член, але він ходив регулярно.
Ні, ну то член церкви би заступилися.
Церква має скористатися цією можливістю.
Аж так, так. А що пастор, розумієш, а що, а що?
Що, заробити?
Нахрестити людей.
Заробити? А, хрестити, хрестити людей.
Чуєте, чуєте, дзвонить мені моя дочка, каже, а мене ж, мене вже зять, я вже все, я вже серйозний парень, мене вже зять, каже, слухай, зятя забира, можуть забрати на війну, давай рішай питання, щоб він пішов, як оце, після інституту на повишення, як оце, а, магістратуру, аспірантуру, да.
Збільшити кількість. Аспірантура.
Я зразу дзвоню там до своїх друзів, однокласників, там в мене якісь там є ректори, проректори. Кажу, слухай, ти що там робиш? Все добре, добре. Кажу, ти знаєш, що моєму зятю ноги повідриває, якщо ти його не візьмеш? Все, каже, все забере. Але говорить фразу, вчора не було нікого, сьогодні вже п'ять тисяч, там, де ми можемо набрати максимум дві чи три тисячі. Так само церква хай зараз використовує можливість.
Давай бабло.
Ну, більше.
Хрестить підряд, не в них баблі справа, хай хрестить підряд.
Ні. Кількість більше.
Кількість.
Ну, я вам, я вам розкажу,
Наловити в сітку, там вже перебирати. Де риба, де креветки, де устриці, де нелена,
А там вже перебере, може якийсь кара... карась якийсь лишиться.
Каже,
біг.
я вам розкажу свіжий
колись... Та там
Ніхто не давав у церкві військовий.
випадок. Я тепер була в Україні вдома, і дзвонить е, сес-, моїй сестри чоловікові, дзвонить їхній знайомий, який їхня сім'я п'ятидесятник, але він ніхто.
То тут продавці. Тіпи чи хто продавцями виступає.
І він дзвонить сестрі вже: Іра, скажи Васі, хай мені дасть довідку, що я що я член вашої церкви, бо я вже всіх передзвонив, не хочуть мені дати. А ми дуже добре знайомі, та хай би мені дав, бо мене на дорозі піймали, забрали. Він каже, він віруючий, але він фактично мати віруюча, п'ятидесятниця, сестра, але не він.
Не можу.
А Іра каже, ну, Володя, я не можу тобі таке зробити. Як ми тобі можемо зробити таке, коли ти взагалі ніякий не, не, не член
А взагалі люди не шарять. Я би не так робив. Як був пастором, казав, видаю довідку, проходиш курси на хрещення.
Ні, ні.
Ні, та це не, це не
Не, це не пройде.
І все.
На, наш пастор ці проповіді включав роз'яснення адвоката, який слухав оце, він пояснював, він вже для пасторів казав.
А. Там треба хоч бути. Мінімум рік там треба.
Ніякі довідки, ну, не, не видавайте, це ж легко довести. Це спитають не в тих, от ми зібралися, спитають за колом тих людей, які тут, вони знають, хто приходив, скільки років і так далі.
Так. І репутація піде.
І пастора посадять.
Ну і там.
І поса...
Так, так, і вс- Ні, так,
Та, його в армію, а пастора в Канаді.
Там мінімум рік там треба бути.
ні, так і ще й церква втратить, та втратить документи,
Місяць. Мінімум що?
Авторитет.
Авторитет.
документи як інституція може втратити, так?
По-перше, так.
Авторитет як е, падає.
Так.
По-перше, держава вже буде дивитися на цю громаду, самі знаєте як. Там серйозні
Ви
Якщо вони дали,
проблеми.
знаєте, колись,
дали право не служити, значить церкві дали вищий гатунок. Дуже серйозний гатунок, це репутація церкви якраз тримається, тому правильно.
але це розумієш, чому це тримає?
Тут є нюанс.
Нюанс в тому, що дійсно людина, та, яка дійсно Дух Святий працює над її серцем, за ці всі роки в Україні вона заслужила цей страх. Ти подивишся на віруючих, так, які я не знаю, я, наприклад, коли був невіруючим, я знаю всіх невіруючих, я всіх віруючих я не бачив, я, я розумію, що це людина віруюча.
Да.
Ти ніяк не... Ціле місто бачив, що це людина віруюча.
Та всі знають, а сусіди що не знають?
Це ж сусіди всі знають, так?
І, і ніхто, ви ж нікому не кажете.
Це робота Духа Святого. Повістки та від повістки захищає не церква, а Дух Святий.
Так.
Правильно? Бо коли Ісус, тут,
Ні.
Я, я, я вам реально кажу
Це не...
Що, ви не тут так стояти?
історію, яку я бачив на свої, на, на свої очі я бачив.
Ні, ні, ну... Серйозно,
Я був в одному місці, де вирішували погані люди, погані долі інших людей. І от заходить чоловік і говорить, ну реально бандити вирішували погане життя поганих людей. І він говорить, що от такий, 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 то там щось там винен гроші, туди-сюди, ми зараз там заїдемо, наберемо туди-сюди. І він говорить тому старшому, старшому тому авторитету, він говорить одну фразу, він з якихось віруючих. А все вже було рішено. А цей старший каже, все стоять, ніхто туди не їде, ніхто нічого не рішає.
Його, його не чіпає, не чіпає.
А той каже, то як, ну він, ну, ну все вже, готова булочка з ізюмом, розумієш, тільки візьме. Він каже, ви не розумієте, з ким ви зв'язуєтеся. Ви розумієте, наскільки от вищий гатунок, він не важно, чи він там винен гроші, що він там натворив, чи він натворив.
Святим Духом.
Він віруючий. І, а цей старший наскільки мудрий, що він знав, що це за, за цим чоловіком стоїть хтось вищий. Розумієте? І він вирішить проблеми того чоловіка. Я так аж з відкритим ротом подивився, думаю, ого.
знаєте, є такий в Казахстані, він вже зараз втік в Америку, є такий Максим Максимів, харизматик.
Знаю.
Так?
Канал.
Так, канал сім'я. Та він розказував за, за свою маму. Його мама поїхала в Америку, теж виїхала як біженець.
І дзвонить до нього і каже, приїжджай, каже, в мене маса молодих студентів китайських на хрещення. Приїжджають дійсно маса студентів на морі якомусь, на океані. Каже, похрестив і все. Кажу до мами, а як ти таку роботу велику зробила? Вона каже, та як я, я рис воїнам привожу. Каже, ти зрозумієш, що ти зробила? Каже, ти за тарілку рису її заставила хреститися. Там нема, вони взагалі нічого. Да? Таке, як в Непалі. В Непалі, приїжджаєш в Непал, ви знаєте, що вони, оце, що їздять там по Африці, такі круті, блатні. Зробити себе крутим місіонером дуже просто. Треба мати десь дві тисячі, я рахував, дві-три тисячі фунтів. Приїжджаєш, там в Непалі, наприклад, вірять там, в тридцять мільйонів богів. Їм прийняти Ісуса Христа тридцять там, мільйон перший без різниці.
Перший.
Що, а люди дуже бідні, там Непал одна з найбідніших країн світу. Там дійсно немає що їсти. Ти приїжджаєш туди, накупляєш купу рису, і там навіть вже є люди, які самі тобі зберуть. Я кажу, я хочу поговорити про, я вам хочу розказати, благовістити. Вони збирають ціле село, ти їм роздаєш рис, і вони всі сидять і слухають тебе. Вони нічого не знають.
Ой.
Там є пастора, які взяли на роботу, і він не знає ні доктрин, нічого. Він тільки знає, що Ісус Христос мій Бог, все, він нічого не знає.